Вітаємо усіх шанувальників футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є християнський футбольний клуб «Пенуел», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Наш матч розпочато. Максе, як, на твою думку, чого сьогодні очікувати від гри? Коротко, власні очікування, якщо можеш сказати.
Я бачив декілька попередніх ігор Пенуела, і вони дебютанти, і з кожним матчем, як на мене, вони грають все впевненіше і впевненіше. Тому сьогодні я очікую як мінімум на нічию, як мінімум на нічию. До речі, про новачка, про дебютанта Пенуела в професійній футбольній лізі ми розкажемо, який наступний матч гратиме цей футбол, християнський футбольний клуб.
Ми трошки пізніше. Я думаю, що Сергій Носовський під номером тридцять три.
Да. Є шанс для гола, це, це фол. Це фол, можливо, навіть червона картка. Червона картка.
Червона картка. Поки, поки <laughs> записували статистичні дані про заміну, червону картку.
Критична помилка воротаря Чайки, критична.
От, да.
І свого шансу не втратив нападник Пенуела. Затиснув воротаря, який зробив помилку.
Да.
І воротар.
Чер...
Я думаю, що в другій половині цього тайму От, от про що я казав. Чайка, да, Чайка буде використовувати максимально стандартні моменти.
Стандартне положення. І
І от дуже класний кутовий, дуже класна гра головою в виконанні е, гравця Чайки. Вони вже в першому таймі, мабуть, три удари у них було дуже такі цікавих головою.
також після навісу, також зі стандартних положень це було. І от результат.
Да, і до, до цього останній удар був у виконанні капітана команди. Він був геть сам майже у воротарській, воротарському майданчику Пенуела і просто не влучив по воротам. Зараз
М'яч в руках. І пролунав фінальний свисток. Матч закінчився з рахунком нуль один на користь футбольного клубу «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки. Футбольний клуб «Пенуел» програв сьогодні. Бажаємо удачі в наступних турах командам. Бажаємо гарно виступити, вдало виступити в рамках Кубку України. Це наступні матчі, які відбудуться двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Дякуємо вам, що дивилися трансляцію.